То ж по одному, типу, щоб так, щоб один. Сильно.
Лідочка.
Зрозуміла, як мій телефон знімає.
Ліда, тато йде.
Та пише тато, Олег.
Та все, це його, іде.
Олег, а дати тобі
Полетів. Та то вже як вийде.
Ти порадив вдома нормально.
Як водичка?
Тато! Коля!
Тато, помахайте ручкою.
На тримай, я йду татові поможу.
Ну що, давай ти може. Ти знімаєш, да, своє?
Та я тато зняла зараз Олега. Та ти йди, я познімаю.
Можеш це на мій чи ні?
Ліда, мене ще в одну руку.
Я потім так скину. Та я скину потім всім. Типу, ну ладно, коротше.
Зараз, почекай, я
Все, все, окей.
Це на відео?
Та.
Ну я можу зняти, у мене телефон вже все.
Угу. Іду, іду, іду до вас.
Олег, почекай.
Оп, оп, все, чекай, зараз я возьму. Ні. Що?
Олег слизько.
Та пригай, чуєш? Не слазь, пригай.
Коля. Видиш, як хлопці? Що ти? Ти хоч одінь тим боком майку, вдій тим боком.
Все, красавчик. Як вода, Олег?
<laughs>
<laughs>
Хто се рождає?
Слимів.
О, молодець, молодець. Синок. Що, не витиралась? Ні. Я не витираюсь, хто йорданську воду витирає? Навпаки. Що на себе? Що на себе?
Тут дубак, капець.
Не здівайся,
Дати йому труси. Дати йому труси зараз.
Та то зараз, але ти видиш, що мій дурень не хоче.
Думаю, 8 років.
Він зараз обмотався би цей у рушничок.
Олег! Помахай ручкою.
Та дай, дай. Хай обмотається рушником і цей во.
Добре, що вітру немає.
Ха-ха-ха.
А що не вже не замерз, правда, ні? Ні, ноги. Що? То 2001 рік було, мінус 21. Ото було.
Настя, ти його обмотай, він хай поміняє, бо то ж їхати ще додому. Буде все мокре на ньому.
Що? Будеш передіватися? Звісно. Чекай, то йорданську воду хтось змиває. З себе.
Як ти, холодно?
Тепер кожен рік я буду тут купатися.
А наш дурень не хоче переодіти.
Червоний який.
Лідочка, во!
Ага.
Ходи трошки.
Окей.
Клас.
Де тут такий дубак можна йти купати? Хто тут таке придумав?
Не топчися, бо то вода, то озеро.
Що?
А от дивися, навіть не думаю. Ти ще з нами ще снимкаєшся. Але вода таку тепліша, як на вулиці, правда? Вода тепліша, як на вулиці.
Ну.
Що я точно замітив.
Але все одно вже раз з головою, вже два, другий, третій, так вже впадло залізати туди знов.
Очі холодить.
Настя повитирає, ти ж не бачиш, що він вже все.
Боже, від тих звуків так холодно робиться.
О, Олег молодець, переодів труси, а то
Та що?
клепки бракує.
Та йорданське треба на собі тримати.
Дурне то вже.
Давай.
Все, Настя свою справу зробила. Все. А мій пішов.
Ой.
На болото.
Знаю. Може, з головою.
Ой, дивись воно.
То реально навіть не дихаєш.
Не слухай нікого. Володя, говори щось, ти щось хотів говорити?
Та жарко дуже, я. Треба ще трохи обстити, бо жарко. Та було жарко дуже, Олег. Давай фотку зробимо.
Потім штурманула.
Олег, роздівайся.
Да, ну
А чого він вдягнувся? Фу, Олег!
Та то холодно.
Слабо?
Ну, а ти знімаєш, да, відео?
Все? Так, я вже зняла.
Зроби фотку, напевно.
Так.